Усім привіт! Мене звуть Цезар. Сьогодні ми погуляємо по місту.
Всім привіт! Хочете фокус? Зайдемо в діру, вип'ємо кави.
Що будете замовляти?
Бананове лате з трубочкою, будь ласка. У мене в джунглях краще. Е. О, мавпочка. Сам мавпа, шкіряний. Ти місцева знаменитість? Мене вже замучили ці туристи. Хе-хе. Що дивишся? Швидко підписався.